Це вже другий візит «Гомону Карпат» на фестиваль до Буковелю. Однак минулого року їздила інша група, тому цього разу молодші учасники мріяли не підвести старших колег. І їм це вдалося, вважають керівники колективу Мар'яна Марук та Христина Сербенюк.
Були ми вже вдруге, останній раз минулого року в листопаді. Сподобалося так само і цього року, як і того. Але цього року ми везли трошки менших дітей по віку, молодшу групу. Вони вперше були з ночівлею на такому фестивалі. Для них, напевно, насамперед було більше ночівля цікавіше, чим виступати, так? Так. Також сподобалось те, що був дуже високий рівень фестивалю. З нами змагалися, з Києва було десь 5 колективів, може й більше. Одеса, Харків, Дніпропетровськ, ну дуже сильні. З Івано-Франківської області були тільки ми один колектив, і з міста Івано-Франківська один, також молодша група такого віку, як і наші дітки.
Ми хочемо запросити однозначно з 1 вересня нових танцюристів до нас у колектив, але загалом фестивалі хочу подякувати особисто батьків за їхню допомогу, за їхню підтримку, тому що якби не вони, їхня фінансова допомога, ми б однозначно туди не поїхали.
Дітлахи розповідають, що спочатку їм було страшно виступати, адже на конкурс приїхало чимало сильних танцювальних ансамблів. Однак потім вони адаптувалися і гідно представили наш край на міжнародному фестивалі.
Ми зустрічалися з Віктором Павліком. Ще у час ми бачили багато гарного. Ми з ночівлею там були. Там було дуже гарно. Ми змагалися з конкурентами, ми зайняли гарні місця, маємо кубок завдяки Мар'яні Романі Марук і Христині Романі Сербенюк.
Я б хотів туди ще раз поїхати, і мені сподобалось, що ми зайняли перше місце, друге, третє.
Я би хотіла поїхати ще в Буковель. Нам там мені дуже сподобалося. Особливо, що ми зайняли друге місце і третє, і ще гран-прі з підтанцьовкою.
Та найбільшого успіху танцюристи добилися із співачкою Романою Ющак. До речі, вона навіть і не думала брати участь у фестивалі. Її пісня і хореографічна композиція колективу підкорили глядачів та суддів.
Вдячна Мар'яні Марук та колективу, які підтримали мене на цьому виступі, тому що якби не їхня постановка танцювальна, хореографічна, тобто я б, напевне, не здобула, можливо, це гран-прі. Але враження були надзвичайно хороші, тому що не очікувала насправді, що зможу здобути таку перемогу для Коломийщини, для Івано-Франківської області і для нас, для нашого колективу.
Тепер юні танцівники мають змогу трішки перепочити, однак ненадовго, адже у них заплановано ряд фестивалів, і, зокрема, у Кам'янець-Подільському. Своїми успіхами на таких конкурсах вони пообіцяли поділитися із нами. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».